Перевіряю зошит Божени. До речі, вона також відмінниця, в неї дуже все гарно понаписано. А це, до речі, цифри зверху, це надавали ті, хто можуть це написати. Так, дивимося. Десь як гарно написано, я вже бачу. 10 помножити на 10 дорівнює 100. Це правильно. 19 квітня, там навіть сердечко і домашня робота, задача 10. Просто дивіться, як все гарно повирішено. Просто. Я в шоці. Відповідь 10 метрів будинку. Ну, гарно все. І крапочка стоїть. Тут А з плюсом, по 10 помножити на 10 дорівнює 100. Це правильно. Тут все правильно. Ставлю галочку. Ставлю А з плюсом. Пишу відміну. Це обов'язково. Тобто, якщо людина впоралась на А з плюсом, то я не пишу відміну. А якщо вона впоралась на А з плюсом і відміну, то я пишу ще відміну. Дуже гарно, до речі, написано. Так. Тепер дивимося Таміли зошит. Так, вона в нас, ну так, ну, що це таке? Д, Д, З, от, наприклад, що це? Я старалась. 10 помножити на 2 буде 20. Д, Д, З непонятно. Я розумію, що вона старалася, але в нас не урок малювання, у нас урок математики. F з плюсом, а ні, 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 F з мінусом. Щось я її пожаліла, не буду їх жаліти. Ну, я теж таке вмію намалювати, це легко, я старалась. І що, я теж стараюся. Ах, взагалі якийсь треш. Що це таке? Що це таке накалякане, Андрій? Неправильно, що це таке взагалі накалякане? Що це за малюнок? 3 з плюсом, Д з плюсом. Я таке не ставила, це, напевно, він. Що це таке? Знак питання. Дивимося. Так. Я йому дала літери прописати, бо він нічого не вміє. Він не тут не вміє. Що, де прописано? Що це з літери Д, Д, З, альо, де це все? Що це отово за крапки? Що це оце во, що за крапки взагалі якісь? Оце що гарно, треба букву, цифру в цифру, букву в букву. Я, може, математичному зошиті дала й букви писати, F з мінусом. Якийсь треш. Так, Поліни. Вона, до речі, мало ходить в школу і не робить взагалі ДЗ. Навіть в класних не робить, тому так. Так, що тут у нас? Ну, теж нема ДЗ. Як я маю зрозуміти? Піду я до них в гості або зараз подзвоню мамі, бо це взагалі не робить ДЗ, взагалі не приходить в школу. Я її бачу, вона там з подружками гуляє, це взагалі якесь. Тепер перевіряємо зошит Ангеліни. Так, дивимося, що у неї тут. 10 помножити на 7 буде 70, тут я ставлю А з плюсом, тут вона молодчинка. Ось так, молодчинка.